Офіс президента в лиці Подоляка прокоментував мобілізацію вісімнадцяти.
вісімнадцять років для чого? Для того, щоб, не отримавши достатнього високотехнологічного обладнання, людина зі стрілецькою зброєю сиділа в окопі проти кабу. Це, безумовно, багато чого вирішить, але ну це я сарказмом зараз говорю. Але це не так. Безумовно, коли в Україні, да, тяжкі мобілізаційні процеси, ви прекрасно розумієте, що три роки війни – це три роки війни високої інтенсивності, високого масштабу, з достатньою кількістю руйнації, вбивств і так далі і тому подібне. Але проблема в чому? Проблема в тому, що або Україна насичена зброєю, насичена тренінговими центрами, і тоді це зовсім інша фізична підготовка, психологічна підготовка, навичка використання дефіциту зброї, дефіциту підготовки. Ну, це якби різні завдання. І якщо ми вирішили завдання по насиченню України необхідною кількістю, паритетною кількістю зброї, то тоді і певні зміни в мобілізаційному процесі як такому. Але просто казати, дивіться, ви мобілізуєте, мобілізуєте вісімнадцятирічних, і це вирішить питання.